Незаконно впливати на свідків, які вказують на нього як на особу, що вчинила діяння, яке підпадає під ознаки кримінального правопорушення. Свідки на теперішній час ще не допитувались в суді для безпосереднього сприйняття їх показань судом. Крім того, може продовжити свою протиправну діяльність на території України та інших держав, використовуючи можливості отриманого досвіду та навичок за час тривалого проживання на території Одеської області. Вивчення та аналізу суспільно-політичної ситуації Одещини, розташування військових об'єктів, оборонних підприємств та об'єктів критичної інфраструктури. Через інших осіб може продовжити свою діяльність на території Одеської області, переховуючись від суду. Вказані обставини дають обґрунтовані підстави вважати, що, перебуваючи на свободі, обвинувачений буде перешкоджати виконанню покладених на нього процесуальних обов'язків.
Повторіть, будь ласка.
Вказані обставини дають обґрунтовані підстави вважати, що, перебуваючи на свободі, обвинувачений буде перешкоджати виконанню покладених на нього процесуальних обов'язків. Запобігти ризикам, зазначеним у клопотанні, шляхом застосування більш м'яких запобіжних заходів, окрім тримання під вартою, неможливо. Зважаючи на вище перелічені ризики, які на теперішній час не зменшилися.
Та згідно статті 177, 199 Кримінального процесуального кодексу України є підставою для продовження Енгельману строку тримання під вартою. Вказані обставини є підставами вважати, що до обвинуваченого з метою забезпечення виконання процесуальних обов'язків має бути застосований запобіжний захід тримання під вартою. Підстав для застосування до нього більш м'якого будь-якого іншого більш м'якого запобіжного заходу відсутні. Крім того, згідно частини 6 статті 176 Кримінального процесуального кодексу України під час дії воєнного стану до осіб, які підозрюються або обвинувачуються у вчиненні злочинів, передбачених статтею 260, у тому числі Кримінального кодексу України,
Все речення.
за наявності ризиків, зазначених у статті 177 цього кодексу, застосовується запобіжний захід, визначений пунктом 5 частини 1 цієї статті, тобто тримання під вартою. Також, згідно частини 4 статті 173, 183 Кримінального процесуального кодексу України, під час дії воєнного стану слідчий суддя, суд при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, враховуючи підстави та обставини, передбачені статтями 177, 178 цього кодексу, має право не визначати розмір застави у кримінальному провадженні щодо злочину, передбаченого статтею, в тому числі 260 Кримінального кодексу України. За указаних обставин підстави для застосування до нього будь-якого іншого, більш м'якого запобіжного заходу відсутні. Беручи до уваги викладене, а також те, що заявлені раніше ризики не зменшились та не відпали, Прошу задовольнити клопотання та продовжити дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обвинуваченому кримінальному провадженні номер 62 024 15 2 0 2 4 0 6 9 3 від 8.5.24 громадянину Федеративної Республіки Німеччини Енгельману Сергію Геннадійовичу 9.07.81 року народження строком на 60 днів без визначення розміру застави.
Так, ми заслухали клопотання прокурора. Захисники обвинуваченого Мальцева Олега Вікторовича, хто перший буде виступати?
Ну, давайте я.
Давайте.
Ну, хоча суд обмежив прокурора тільки, вірніше, закон обмежує, да, розгляд клопотання тільки ризиками, то всупереч цьому прокурор пішов доказувати, доводити, що обвинувачення обґрунтоване, і перелічував там різні, різні, різні експертизи. Я хочу суду, з огляду на рівність сторін і рівні можливості в судовому засіданні, зачитати висновки експерта Українського науково-дослідного інституту соціальної техніки та судових експертиз від 11.09.24, якраз за день до проведення обшуку та затримання Мальцева. Не буду зачитувати все, що було, да, тезово, що так званий оперативний підрозділ, метою якого є ставлення учасників організації замість чиновників діючої влади, які залишать свої пости на території міста Одеси, що будуть окуповані РФ в результаті здійснення збройної агресії проти України.
Ну, тезово, тезово.
І в мене виникає таке дивне питання до прокурора: з яких пір, якщо на окупованій території не діє Конституція України, то про зміну державної влади і посягання на конституційний стрій якої держави є мова? Російської Федерації у випадку окупації Одеси? Я так розумію? Що ми зараз розглядаємо взагалі в суді? 30 томів справи. Про що? Про посягання на конституційний стрій Російської Федерації? А це тільки одна експертиза, яка не вказана тут. Це щодо обґрунтованості обвинувачення. Дуже коротко і тезово. Тепер щодо ризиків. Переховуйтеся від суду, усвідомлюючи особливу суворість покарання у випадку визнання судом винуватим. А де презумпція невинуватості? А де вирок суду в тому, що особа обґрунтовано, доведено, визнана винною? Що за часткова неконтрольованість державних кордонів України? Може, пора звернути вже увагу компетентним органам на такі твердження прокурора?
Де це в нас частково неконтрольований державний кордон, який навіть охороняється вже дронами? А особа не може виїхати, якщо вона в базі прикордонної служби знаходиться з забороною на виїзд. Незаконно впливати на свідків. Свідки не допитувалися безпосередньо в суді. Так, перепрошую, ось особи, які були допитані свідками в кримінальному провадженні, а потім їм були вручені підозри. Інший свідок Турсунбаєва, до прикладу, яка допитувалася декілька разів, уже визнала себе винною і отримала вирок. Які ще свідки? Ткаченко, який оголошений в розшук, бо перебуває на території іншої держави. Висновок щодо вчинення іншого кримінального правопорушення. Я перепрошую, але для такого висновку необхідне експертне заключення, висновок психолога та кримінолога, що особа схильна до вчинення кримінальних правопорушень. Бо те саме я можу сказати і про прокурора, що він схильний до вчинення кримінальних правопорушень.
Що суд, я заперечу проти ТВС, це вже перебором.
Так, захисник, будь ласка, не переходьте на особистості зауваження.
Да. А тоді на сторону обвинувачення я можу сказати, це не особистість.
Ну,
Стороні обвинувачення я можу теж адресувати претензію, що вона схильна до вчинення кримінальних правопорушень.
ми ж наразі обираємо не їм.
Да. Да. Ні, я говорю про не то, що обґрунтованість, а доведеність наявності ризиків самого факту, а вже не говорячи про те, що не надано жодного доказу на їх існування.
Зрозуміло.
І речення: продовження цієї діяльності за умови доступності засобів мобільного зв'язку, що підтверджується його бажанням насильницької зміни, кома, повалення конституційного ладу, кома, захоплення державної влади. Я вже про це говорила, але хочу теж зазначити, що диспозиція частини першої статті 109 говорить про один із способів здійснення злочинної діяльності, чи або, а не все разом. І це вже відверте маніпулювання, і це вже відвертий, пробачте, фіктоз вказувати таке у кожному клопотанні, вже не говорячи про обвинувальний акт. Далі. І, до речі, тут складно підрядне речення не закінчено, тому що коли закінчується зворот, має бути продовження, що в умовах загрози національної безпеці, що? Що ми маємо зрозуміти з цієї конструкції? Про що мова, якщо навіть речення не закінчене? Про що хотіла сказати сторона обвинувачення?
Щодо отриманого досвіду та навичок за час тривалого проживання на території Одеської області, це про що мова? Тобто всі особи, які проживають на території Одеської області, отримали певні навички. Які саме? Про що? До який досвід отриманий на території Одеси? Тобто відсутній сам факт ризику, відсутні докази його існування. А щодо вивчення та аналізу суспільно-політичної ситуації Одещини, то кожна розумна, інтелектуально розвинута людина тепер кожного дня вивчає не тільки суспільно-політичну ситуацію Одещини, але й країни в цілому та всієї геополітичної ситуації. З огляду на те становище, в якому зараз знаходиться країна. Це вже злочин? Чому тоді не закритий телемарафон, чому не закриті всі новини і новосні сайти, щоб ми навіть не мали можливості цього вивчати? Щодо розташування військових і в аналізу розташування військових об'єктів, оборонних підприємств та об'єктів критичної інфраструктури, я перепрошую, але ж у нас розглядається 109, а не 113. Оцей абзац взятий із іншого документу щодо 113-ї. Яке відношення військові об'єкти, оборонні підприємства і об'єкти критичної інфраструктури мають до складу 109-ї? Знову відсутній сам факт ризику і відсутні докази на існування даного факту. Обвинувачений буде перешкоджати виконанню покладених на нього процесуальних обов'язків. В нього один обов'язок зараз – з'являтися до суду. Яким чином він буде не виконувати свої обов'язки, якщо він зацікавлений в найшвидшому розгляді справи і не визнає свою винуватість, вважає себе невинуватим та буде доводити свою невинуватість у суді? Абсолютно нелогічний висновок. Тому я вважаю, що дане клопотання прокурора не підлягає задоволенню. У випадку ж задоволення, Ваша честь, я прошу зазначити в резолютивній частині, щоб зобов'язати Одеську медичну частину номер 21 по вулиці Люстдорфська дорога, 11, проводити регулярне медичне обстеження та надавати суду регулярну інформацію щодо стану здоров'я мого підзахисного. Таке рішення було ухвалене слідчим суддею на досудовому розслідуванні, і зараз цей момент не контролюється.
Зрозуміло.
Да. І знову ж, якби глас вопиющого в пустині мій, що норма каже, що суддя має право не визначати розмір застави, але ж вона не має категоричного формулювання. Якщо суддя має право не визначати розмір застави, то він так само має право і визначити розмір застави. У мене все, ваша честь.
Добре, зрозуміла ваша позиція, інший захисник, будь ласка, Савченко.
Да. Шановний суд, по-перше, хочу долучити відповідь адвоката за адвокатський запит адвоката Панченко Ольги Вікторівни. Це відповідь з Державної прикордонної служби України щодо перетину державного кордону України Мальцевим Олегом Вікторовичем в період з 2017 року по 2023 рік.
Будь ласка, передайте через.
До чого я долучаю цю відповідь? До спростування ризику переховання від суду. Вот. Я повністю підтримую виступ моєї колеги, адвоката Тарасенко, і повертаємося до ризиків. Ризик переховуватись від суду. Я так розумію, що ми вже неодноразово звертали увагу суду на те, що Мальцев Олег Вікторович був обізнаний про те, що відносно нього триває кримінальне переслідування. І звертаю увагу на суду на те, що на час вже початку цього кримінального провадження Мальцев перебував за кордоном. Будучи обізнаним, він добровільно вернувся в Україну. От. Тобто це спростовує той ризик, на який посилається прокурор. Далі, прокурор каже, що у нас один із головних ризиків – це ризик, що мій підзахисний може вчинити інше кримінальне правопорушення або продовжити кримінальне правопорушення, в якому він обвинувачується. Звертаю увагу суду на те, що мій підзахисний був затриманий 12.09.2024. <coughs> Ті кримінальні правопорушення, які йому інкримінуються стороною обвинувачення, відбувалися, на їх думку, в період з 22-го року і далі. Я звертаю увагу суду на те, що за цей період, тобто з 22-го року, з моменту військового стану до затримання мого підзахисного, інших злочинів, яких би він обвинувачувався, немає, інших підозр немає. Тобто я вважаю, що ризик вчинити інше кримінальне порушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому обвинувачується, також не підтверджений жодними доказами. Взагалі він не підтверджений.
А щодо ризику незаконно впливати на свідків, як вже зазначила моя колега, яким чином можна впливати на цих свідків, якщо ці свідки взагалі стали в більшій часті обвинувачені і по цій же підозрюваними, по обвинуваченими по цій же справі. Тобто і ризику ніякого немає. Крім того, як вже було зазначено раніше, органи досудового розслідування зібрали всі ті докази, які вони вважали за необхідно, і вони перебувають у їх
Володіння.
В їх володінні, так, дякую. Перебувають у їх володінні, тобто будь-якого ризику спотворити чи повлияти якось вже немає і не може бути. Тобто, підсумую, що взагалі ті три ризики, на які посилається у нас прокурор клопотання, вони не існують. А далі, як висновок, ми можемо все ж таки з посиланням на ті статті, на які у нас посилається прокурор на безальтернативність, ми можемо все ж таки обрати інший запобіжний захід, оскільки, як я зазначила, у нас ризики не існують. Крім того, звертаю увагу суду на стан здоров'я мого підзахисного, оскільки при обранні продовженні запобіжного заходу, крім ризиків, ми ще повинні і визначити особу, відносно якої продовжується вищезазначений запобіжний захід. А мій підзахисний, по-перше, є кандидатом наук, має значний перелік наукових робіт. Його стан здоров'я, він має хронічні захворювання, такі як цукровий діабет другого ступеня, ішемічна хвороба.
Ну, суду надавалася документація, можете не оголошувати діагнози, да.
Так, я лише звертаю увагу, що особа є хворою, що слід звернути на це увагу, що тримання його в державній установі Одеський слідчий ізолятор, його здоров'я, ну, воно не поліпшується. Слава Богу, не погіршується до критичного стану, але й не поліпшується. Тому все ж таки прошу на це також звернути увагу. Отже, підсумуючи все це, я вважаю, що у суда є підстави, обґрунтовані підстави обрати інший запобіжний захід, ніж тримання під вартою, а саме домашній арешт за тією адресою, за якою проживав мій підзахисний. І все ж таки, ну, як той факт, що безальтернативність у нас вказується у кожному клопотанні, я звертаю увагу суду, що безальтернативність запобіжного заходу у справах про державну зраду та злочини проти національної безпеки може нести в собі ризики порушення прав людини, оскільки запобіжний захід не є покаранням за злочин, і мета його – це забезпечення належної процесуальної Процесуальної поведінки підзахисних. Отже, у разі, якщо суд не дійде до висновку про можливість змінити запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт, я прошу визначити заставу в розмірі до 80 мінімум прожиткових для працездатних осіб і покласти на мого підзахисного обов'язки прибувати до суду за першою вимогою і повідомляти суд про зміну свого місця проживання. Дякую.
Зрозуміла ваша позиція. Захисник Панченко, вам надається слово. Стосовно Мальцева.
Дякую, ваша честь. Чутно мене?
Так.
Дякую. Я не буду повторювати щодо того, що вже сказали мої колеги. Я підтримую повністю їх думку. На що прошу суд звернути увагу під час прийняття рішення. Перше, щодо ризиків. Дійсно, під час розгляду такого ж клопотання 25.02.25 року мною як захисником Мальцева Олега Вікторовича були додані документи, що підтверджують відсутність будь-яких ризиків. А саме, був наданий лист з вимаганням грошових коштів, та в якому було повідомлено, що відносно Мальцева Департаментом військової контррозвідки СБУ здійснюються оперативно-розшукові заходи. Цей лист датований початком грудня 2023 року. Також прошу увагу звернути на доданий мною документ, моє звернення до внутрішньої безпеки, до внутрішньої служби СБУ щодо того, що вказаний документ був мною отриманий. Враховуючи те, що на той період часу Мальцев Олег Вікторович перебував за кордоном, він був дійсно обізнаний про те, що відносно нього проводяться оперативно-розшукові заходи Департаментом військової контррозвідки СБУ. Незважаючи на це, 30.12.